Дуже багато з вас, і я так само, може ще хтось із вас ще взаємодіє з Богом, енергіями через егрегори минулого, я так називаю їх. Ці егрегори дуже міцні, тому що вони такі, знаєте, стали перехідними егрегорами в енергії. Ми знаємо ці всі старі егрегори, я вже неодноразово вам розказувала. Це такі самі відомі, це рейкі, космоенергетика, потім тета-хілінг, тобто і багато-багато інших, їх дуже багато. І вони були актуальні тоді, коли ми жили в третьому вимірі, під'єднувались, і там не треба було нам пробуджуватись і мати напряму зв'язок з Богом. Але дуже багато хто застряв в цих енергіях. Я, між іншим, теж мала посвяту в рейкі цілий один день. Мені зразу, от я відчула, що мені треба занижатися кудись, під'єднуватись, тобто це є правила. Що відбувається? Відбувається, що ми під'єднуємося через нижні чакри. Тобто отак виглядає під'єднання до егрегора. Отак людина, яка працює, під'єднується. Перша, друга, третя, четверта, але ментальна чакра, тому що серце ще не відкрито. І егрегор прокачує, дає енергію напряму, їй нічого не потрібно, по суті, робити. І вона проводить просто цю енергію, проводячи певні і говорячи певні слова, тобто не потрібно щось там таке робити, не потрібно там трансформації проходити, страждати, <laughs> трансформувати негативні свої якості в позитивні. <laughs> Ангели полетіли. Але і так само, ви подивіться, сонечки, що саме жахливо в цій ситуації, немає вашого духовного росту. Тобто не відкривається серце, не відкривається ця чакра, не очищується ці. Тобто вищі чакри не працюють, тому що мовчать вищі тіла. І все. Так, це в божественній волі, так, це нам потрібно, але не потрібно там застрівати. Потрібно налагоджувати зараз відношення напряму з Творцем. Тільки наші напрями, без всяких егрегорів, тільки є ти і я, духовний ріст. Нічого не начитаного, це мінімум, якийсь має бути чогось, якогось напрямку, такого, якихось правил і максимум ваших особистих відчуттів, взаємодії з Творцем, вчитися особисто молитися, не, щоб це не було постійно завчені слова, так само переходити і розкачувати напряму свої енергетичні канали. Ми подоба Бога, ми є світло Бога, нам більше не потрібні чиїсь егрегори, чиїсь правила, які би вони нам не здавалися хорошими, привабливими, що не треба там, але там немає духовного розвитку, ви це маєте розуміти. Так само, як і всі там, я вже розказувала, і таро, і так далі. Це все те, що запобігає нашому духовному розвитку і чути свої вищі тіла.